Напевно, кожен геймер хоча б раз в житті чув про метроідванію і навіть грав в декілька представників жанра. Всім привіт! З вами Алекс, і сьогодні ми поговоримо про метроідванію і що це взагалі означає. Metroidvania отримала свою назву від таких відомих ігор, як Metroid і Castlevania. В 1986 році серія ігор Metroid набирала популярність своїм незвичайним поглядом на геймплей. Геймера змушували вивчати кожну локацію більш прискіпливо і повертатись на попередні для отримання нових можливостей. Серед ігор тих часів подібний геймплей був рідкістю. Зазвичай платформери були більш примітивними, роблячи акцент на швидкості проходження і обмеження в часі. В той самий період свою популярність отримувала серія ігор Castlevania, яка лише експериментувала з нелінійними квестами. Але в 1996 році геймдизайнер Кодзі Ігарасі створив Castlevania Symphony of the Night. Надихаючись популярною The Legend of Zelda, створив великий красивий 2D світ. Готична гра з елементами RPG вимагала детального дослідження, використовуючи великий вибір вмінь і предметів. Нова частина Castlevania стала неймовірно популярною, і хоч прабатьком жанра вважають Кодзі Ігарасі, назву йому дали саме на просторах інтернета. Популярність в наш час жанр отримав не одразу. Все розпочалось в середині нульових. Щоправда, з усіх проєктів тільки декілька мали схожі критерії. Але в 2010 році з'явились такі представники жанру, які різко підняли популярність метроідванії. Хоч у кожної з гри було щось особливе, але головні критерії метроідванії залишились. Цікавим являється то, що metroidvania як жанр не тільки створювала ігри, не схожі ні на що інше, але й впливала на культові проекти. Таким являється Dark Souls та інші ігри From Software. Схожість є у великому відкритому світі, нелінійності, звісно ж, в рівні важкості і можливості пізнавати локації різними способами. Також таємні кімнати, бар'єри та багато іншого. Не дивлячись на те, що метроідванію зазвичай роблять як платформер, деякі деталі добре себе показують як в RPG, так і в пригодницьких екшенах. Зараз неможливо собі уявити якусь гру без таємниць, здібностей, які відкривають нові можливості на старих локаціях, і цінного лута у важкодоступних місцях. Всі ці речі роблять ігру цікавішою, змушуючи проводити в ній безліч годин. Елементи метроідванії є навіть в деяких рогаликах, наприклад, Dead Cells. Таких проєктів стає все більше, і незабаром вони можуть отримати свій піджанр.
Шлях від 80-х, коли такого жанру не існувало, до сьогодні, коли елементи метроідванії глибоко засіли в різних жанрах і зробили безліч ігор культовими, викликає повагу. Тож давайте розглянемо основні критерії жанру, щоб не називати кожну гру з таємницями і нелінійністю метроідванією. Під цим жанром зазвичай розуміють двохмірну гру з видом збоку. Карта виконана у вигляді лабіринту, яка розбита не на рівні, а на зони. Переходи в деякі частини локацій, а то і в цілі локації, потребують особливих вмінь або зброї, предметів. Вивчення місцевості нелінійне, але відкритого світу як такого, звісно ж, немає. По мірі проходження персонаж часто повертається на старі локації з новими можливостями, щоб відкрити таємниці, що раніше були недоступними, також відкриваючи шорткати, короткі шляхи. Карти в цьому жанрі зазвичай дуже запутані і потребують вивчення, а інколи карти в самій грі просто немає, що змушує самостійно запам'ятовувати різні місця і недоступні таємниці. Сучасними представниками жанру є Не дивлячись на те, що є думка, що жанр metroidvania лише копія відомої Metroid, все ж таки він займає не останнє місце в індустрії відеоігор. Деякі проекти в цьому жанрі можуть на багато годин затягнути геймера, подарувати неповторні емоції і повністю занурити в цікаву історію і незвичайний геймплей. Тому більшість геймерів люблять і цінять жанр. Навіть якщо ви не любите платформери, серед представників жанру знайдеться хоча б одна, яка зацікавить навіть самого прискіпливого геймера. Наприклад, нова частина Hollow Knight, яка невдовзі вийде. Надіюсь, вам було цікаво і ви дізнались щось нове про відомий жанр. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати свою думку в коментарях. Всім дякую за увагу і до зустрічі!
ヘガーレ、うんうん、ヘガーレ、うん、ヘガーレ、うんうん、ヘガーレ、うん、ヘガーレ、うんうん、ヘガーレ、うん、ヘガーレ、うんうん、ヘガーレ、うん、ヘガーレ、うんうん、ヘガーレ、うん、ヘガーレ、うんうん、ヘガーレ。